Отже, <clears throat> обговоримо, як виконувати завдання перше до лекції 4. Пропонується виконати там завдання у двох варіантах. Перший варіант — це консольна робота, коли введення даних відбувається з консолі. І другий варіант — це робота з файлами. Розглянемо саме другий варіант. Перед тим, як виконувати це завдання, нагадаю, що нам потрібно дослідити арифметично два цілі числа. Отже, вхідний файл повинен містити саме два цілих числа. Нагадаю, що це ці числа з діапазону від мінус 32 767 до 32 тисяч, до плюс 32 768. От. Вони можуть бути записані або в один рядок через пропуск, або в окремих рядочках. Ну, розглянемо той варіант, що коли числа будуть записані в окремому рядку. Тобто підготуємо цей файл, з якого інформація буде читатися. Якщо файл не підготовлено, то наша програма зупиниться аварійно, вона не зможе цей файл прочитати. Отже, в перший рядок вводимо деяке число, мінус 45, наприклад, і у другий рядочок якесь інше число, ну, наприклад, 26. Після того, як ми ввели ці числа, нам потрібно файл зберегти. Зберігаємо ми файл у ту ж теку, в якій буде створено нашу програму. Це вже звична для нас тека, де ми виконували збереження наших робіт. Назвати файл потрібно не безіменний, а вказати ту назву, яку пропонують у завданні. z4-1.in. Зберігаємо цей файлик. І поки що він нам не потрібний, ми можемо його закрити, можемо залишити відкритим потім для аналізу роботи програми. Нехай він залишиться відкритим. Створимо файл із заготовки паскалівської за шаблоном. Зайву інформацію можна витерти. Створюємо назву програми. Оскільки ми з консолью працювати не будемо, то під'єднання модулю CRT нам не потрібне. Ну і, до речі, змінні у нас будуть не такі. Отже, перша змінна і друга змінна — це цілі числа, які ми будемо читати із файлу. N1, N2, вони типу integer.
Потім нам потрібні файлові змінні, власне кажучи, для того, щоб ми могли ці величини n1 та n2 отримати. Fin in традиційна — це змінна для введення, fout змінна для виведення. Ви можете обрати якісь там інші назви для цих файлових змінних, мені так зручніше. Вони будуть у нас оголошені як текстові величини, тобто, власне кажучи, файли типу текстового. Ідемо далі і створюємо, верніше, оголошуємо змінні для того, щоб зберігати результати нашого аналізу. Перший результат аналізу — це сума, і напрошується одразу тип даних integer, оскільки сума двох чисел — це також ціле число. Але якщо уважно проаналізувати, то, наприклад, при додаванні двох дуже маленьких або дуже великих цілих чисел ми отримуємо вихід за межі діапазону. Ну, наприклад, 20 тисяч плюс 20 тисяч – це 40 тисяч, це буде більше, ніж 32 тисячі 768, а отже, буде виходити за межі діапазону. Ми не отримаємо правильного результату. Тому оголошуємо такі величини довгими цілими. Отже, сума, різниця та добуток будемо оголошувати як довгі цілі. Long int. Ну і, власне кажучи, частка буде оголошена як дійсне число. Після того, як оголошення величин відбулося, проведемо асоціацію файлових змінних із реальними файлами за допомогою процедури assign. Упс, опечатка. Після того, як ми провели асоціацію, можна відкривати fin для читання. Процедура reset. І здійснимо читання. Read, вказуємо, звідки читаємо, із файлу fin.
І куди збережемо прочитане у величину n1. Так само виконуємо читання і у величину n2. Після цього файл для читання можна закрити і почати обчислення. Обчислимо суму за допомогою процедури присвоєння, верніше операції присвоєння. Запишемо у величину суму. Далі у величину різ присвоїмо різницю. У доп присвоїмо n1 помножити на n2. І нарешті знаходимо частку. Це результат ділення n1 на n2. Після того, як ми знайшли ці величини, вони перебувають у оперативній пам'яті. Для того, щоб їх вивести у файл, нам необхідно, звичайно, відкрити файл для запису процедурою rewrite, вказати, який файл ми відкриваємо. І по черзі в окремі рядочки здійснити виведення тих величин, які ми отримали в результаті обчислень. Після того, як ми вивели ці величини у файл, ми файл закриваємо. Якщо файл не закритий, то він залишиться порожній. І зберігаємо вихідний код.
Називаємо файл, натискаємо "Зберегти". От зберігаємо у той же каталог, в якому збережено файл із вхідними даними, і спробуємо виконати компіляцію. Компіляція пройшла успішно, тому запустимо файл на виконання. Набираємо назву виконуваного файлу. Повідомлення знову операційної системи про готовність приймати команди, а значить, програма наша відпрацювала штатно. Повертаємося у середовище розробки і спробуємо відкрити файл, який у нас має отримати, який ми маємо отримати. Ось де той файл, який ми маємо отримати, Z41 out, саме out. Ось де той файл, з якого прочитали інформацію, Z41 in, ось який ми створили нашою програмою. Відкриваємо цей файл і бачимо числа. Згадаємо, які дані у нас були у вхідному файлі. Перше число мінус 45, друге число 26, дійсно мінус 45 плюс 26, ми отримаємо мінус 19. Якщо ж мінус 45 та ще мінус 26, то ми отримаємо мінус 71. Якщо помножити ці числа, то ми отримаємо мінус 1170 і <clears throat> при діленні ми отримаємо мінус 1,73 і так далі, так далі, так далі. Давайте спробуємо проаналізувати роботу програми з іншими даними. Ну, наприклад, що буде, якщо мінус 4,5 ми введемо у вхідний файл? Дамо ту ж саму команду. Упс. Зрозуміло, в чому справа. Ми не можемо дробові числа використовувати. Хотів показати інший приклад. Ну, спробуємо тоді 260. От вам яскравий приклад того, як програміст має дотримуватися типів даних при читанні. Якщо ми читаємо в N1, а N1 у нас оголошено як integer, то у вхідному файлі у нас не може бути дробових чисел. Отже, знову запускаємо нашу програму на виконання вже з іншими значеннями вхідних даних.
Програма відпрацювала. І давайте подивимося, що ж у нас у вихідному файлі там з'явилося. І от цікава штука. Зверніть, будь ласка, увагу саме на четвертий рядочок. Як було мінус 1,7, так наче і залишилося. Але якщо звернути увагу на хвостик цього числа, то ми побачимо є мінус 0,01, а це означає, що число подано не в звичайній формі десяткового числа, а у формі числа дійсного із плаваючою крапкою, так званою, або експоненціальна форма числа. Що це означає? Це означає, що після літери Є вказується значення експоненти, тобто ступені числа 10, на яке треба помножити те число, яке подано ліворуч від літери Є, для того, щоб отримати, ну, реальне значення. Тобто, яке в нас число має бути насправді? Мінус 0,173. Але за замовчуванням система виводить дійсні числа саме в такій формі. Як зробити так, щоб система виводила дійсні числа у тій формі, в якій ми звикли з вами оперувати на математиці? Для того нам, звичайно, треба змінити вихідний код. Поки що закриємо цей файлик. Що у вихідному коді треба змінити? Нагадую, що ми колись розглядали процедури виведення, а там є можливість форматувати виведення дійсних чисел. Отже, вкажемо, ну, скажімо, 8 знакомісць відведемо загалом під число, і з них 2 знакомісця під дробову частину. Після виконання компіляції і запуску програми відкриємо знову файл, який призначено для виведення, і подивимося, як змінився четвертий рядок. Ну, по-перше, ви побачили, що після десяткової крапки лише два символи використовуються, а по-друге, ви побачили, що з'явився відступ. Звідки цей відступ взявся? А від того, що ми під число відвели 8 знакомісць. Якщо ми порахуємо, то 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 якраз дойдемо до початку рядка. Щоб такого відступу не було, можна використати такий прийом. Не вказувати кількість знакомісць, яке загалом під число, а замінити його кількістю 0. Система зрозуміє, оскільки 0 знакомісць число займати не може, то відведе таку кількість знакомісць, яку просто потрібно для виведення числа. Подивимося, як зміниться файл виведення після таких змін у вихідний код.
І от тепер ми побачили реальне число. Наостанок можна отут збільшити кількість знакомісць значності до 4. І побачимо, що вже число виглядає більш-менш із відповідною точністю. На цьому все.
Найкращі рок-балади.